Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І ми ведемо трансляцію з високогірної пасіки, з первинного репродуктора в селі Вільшани карпатських бджіл типу Синевир. Ми виділили з загальної дослідної групи чистопородних карпатських бджолиних сімей типу Синевир, яка нараховує близько 350 бджолиних сімей, 33 бджолині сім'ї, які вибрали з різних пасік, з різних точків на рівнинних, значить, територіях і завезли їх зараз саме на цей гірський наш точок. Цю роботу ми виконуємо щороку, і щороку ми вас інформуємо про ту працю, яку ми виконуємо для того, щоб по програмі поглибленої консолідації ознак фенотипу, яка розроблена в нашому відділі, щороку покращувати наш тип, щороку зберігати наші карпатські бджоли чистопородні завдяки тому унікальному інструменту саме високогірній пасіці, ізольованому гірському точку, де нема інших трутнів, де нема впливу чужих генів, де ми тут можемо сховатися від всіх і виконувати ту селекційну програму і роботу, яку важливо робити щороку. У нас немає інших варіантів і шляхів, як зберігати наші бджоли. Методи штучного осіменіння або лінійні методи розведення з використанням теж ізольованих гірських точків, вони мають суттєві недоліки. Вони звужують, перш за все, генетичне розмаїття наших бджіл. Вони можуть призвести до певних інбредних станів з часом.
І вони, перш за все, унеможливлюють природні процеси в популяції бджіл, які повинні проходити за еволюційних класичних принципів, які є у нашій карпатській породі бджіл. І ці принципи, і ці підходи певною мірою, я не кажу, що повністю ідеально, але все ж таки у великій мірі ми можемо забезпечити при типовому розведенні. І от мій власний досвід уже досить багатьох років роботи з лінійними облітниками, зокрема з 17-го року ми почали ці експерименти, досліди, привожуть до такого висновку, що далеко не завжди лінійні комбінації вони можуть дати очікуваний позитивний результат. І по тій статистиці, і по тим дослідам і результатам, скажімо, спостережень, які я отримав, зокрема в своєму господарстві, я можу сказати одне: найбільш цікаві бджолині сім'ї у плані селекційної цінності, найбільш класичні, гарні карпатські наші бджолині сім'ї, які можуть виконувати роль материнських бджолиних сімей. Саме ті сім'ї, які унікальні, можуть проявляти господарсько корисні характеристики, зокрема медову продуктивність, ми виділяємо саме при типовому розведенні. Тобто вільне, панміктичне парування бджолиних маток при умовах насиченого трутневого фону дає саме ті неповторні унікальні комбінації, які призводять до якраз того всплеску життєвої енергії і до правильних, так би мовити, комбінацій. І ця природа виконує ці підбори і ці закони еволюційні, які склалися в нашій породі карпатських бджіл впродовж мільйонів років, завдяки типовому розведенню можуть проявлятися і можуть допомагати нам, селекціонерам, все ж таки досягати потрібних результатів. На календарі 10 травня будемо розвантажувати наші сім'ї. Попередньо підготуємо точок, покосимо траву, заселяємо нуклеусний парк і стартуємо з виведенням чистопородних карпатських бджіл типу Синевир на нашому гірському ізольованому репродукторі в селі Вільшани. Всі, хто бажають отримати цікавий, чудовий, гарний матеріал карпатських бджіл типу Синевир, дзвоніть, здавайте замовлення, будемо відправляти. Середина травня, точок у Вільшанах, первинний репродуктор, бджолині сім'ї батьківської групи, які ми завезли сюди тиждень тому. Не всі були розширені, переформатовані в два корпуси. Завезли для заселення нуклеусів бджолу, маточки у касетах, бджола.
Бачите, в ящиках натрушена, у холодку чекає вечірнього часу. Будемо заселяти нуклеусний парк. Виконуємо поточні роботи з основними батьківськими бджолиними сім'ями. І показна сім'я, зокрема, ви бачите, тут є перед вами. Це 17-ї генеалогічної групи. Класичний тип Синевир, дуже восковита сім'я. Повністю заповнені 12 рамок вже давно. Кілька разів струшувалась бджола для заселення нуклеусів, відбирався навіть розплід. В даному випадку потрібно переформатувати сім'ю в два корпуси. Це ми зробимо, розібравши повністю нижнє гніздо, залишаємо внизу світлі рамки із засівом, різновіковим розплодом. Частково пергову рамочку залишимо, обов'язково трутневу будівельну, ту, що для трутня вирощують багато якраз трутнів в нашій сім'ї. А вверх піде весь розплід запечатаний, всі медові рамки, всі темні рамки у верхній корпус, так як от ми вже провели кілька сімей тут ревізію і переформатування. Таким чином ми фактично забезпечимо дуже контрастний, так би мовити, стан сім'ї. Внизу світле гніздо, де будуть сконцентровані всі світлі рамки, і де маточка буде працювати впродовж уже цілого сезону. Зверху темне гніздо, фактично переважно темне гніздо, де буде концентруватися товарний мед і переважна більшість з яких рамок з верхнього корпуса підуть на вибраковку. Саме завдяки тому, що у нас один тип рамки застосовується, цю технологічну операцію можна зробити разово, можна зробити надзвичайно ефективно і буквально, майже на 100% часом ми забезпечуємо заміну зимових гнізд на свіжі з новими рамочками, світлими, що забезпечує здоров'я бджіл, якість потомства. Утримуємо тим самим теж сім'ї в робочому стані. Тобто всі зоотехнічні прийоми, які потрібно виконати на пасіці в цей період, ми робимо легко, комфортно і дуже швидко. Розкриваємо чергову бджолину сім'ю і бачимо, що із-за несвоєчасного розширення і подачі другого корпуса наші бджілки інтенсивно будують другий ярус, направлено, так би мовити, вверх соти, прямо під плівкою.
Чому даданівська рамка класна і цікава, що в цьому вулику бджоли намагаються підняти весь мед вверх. Тобто він заточений під розширення якраз у верхню частину, тому що сам по собі корпус достатньо широкий, просторий в горизонтальному змісті, і бджоли намагаються створити гніздо саме у верхній частині, при тому зберігаючи дуже велику потужну силу і робочий стан. Другі корпуси, які ми зараз даємо, вони будуть надзвичайно активно освоювати. І два корпуси зайняті бджолою. Це потужна, активна, продуктивна, класна сім'я, яка відмінно використовує будь-які типи взятків. <clears throat> Шановні друзі, коротке включення проводимо саме при виконанні певних поточних робіт, при переформатуванні саме 12-рамочних наших цих вуликів з одного корпуса у два. Ми вибрали з-поміж інших сімей сім'ю, де досить багато бджіл було на самому вулику, на передній стінці, знизу така шапочка бджіл. Хоч зараз день, бджоли досить активно літають, але у вулику тіснота. Були підозри на те, що є ройовий стан. Цього року дуже багато сигналів звучить з різних куточків України, із Закарпаття навіть, про те, що бджоли входять в ройовий стан. Що робити, як з тим боротися і все таке. Ну, з одного боку, рік такий, скажімо прямо, досить ройовий. І є певна статистика саме в зв'язку із тим, що в цей рік, напевно, буде доволі таке тепле літо, достатньо медове, і не виключено, що саме це стимулює бджіл до роїння, оскільки за наявності хороших умов погодних і добрих медозборів будь-який рій, який вийде, має шанс на життя. Бджоли це розуміють, відчувають, так би мовити, прогнозують розвиток сезону і можуть бути більш схильні до входження в ройовий стан. Тим не менше, зараз на цьому точку у нас тут є частина сімей бджолиних, які ми не встигли на нижньому точку переформатувати в два корпуси, і вони вже давно потребують розширення. Звичайно, якщо б направді вони були схильні до роїння, то давним-давно увійшли б в ройовий стан і навіть і відроїлися, оскільки тіснота неймовірна в цих сім'ях. Я пройшов уже там 5 сімей, це шосту роблю, всюди практично одинакова ситуація. Нижній корпус вщент забитий бджолою, все відбудовано, все залито або нектаром, пергою, розплодом від верху до низу. У двох сім'ях я знайшов одиничні мисочки, які тільки починає матка засівати.
В інших їх немає. Ця сім'я 38-ї генеалогічної групи аналогічно проявляє роботу. Ми вже в другий корпус підняли частину рамок з нижнього корпуса, піднімаємо, зрозуміло, темні рамки. Знайшли гарну трутневу рамочку запечатаного, значить, трутневого розплоду, який практично весь уже запечатаний. Частинку ще допечатують бджілки. Це вже зрілий трутневий розплід, який буде формувати дуже потужний, дуже гарний трутневий фон на нашому первинному репродукторі у Вільшанах. Так. 12-рамковий вулик, крайня рамка залита медом і відбудували, і зачервила маточка знизу розплодом. Ніде не знаходжу в цій сім'ї мисочок, навіть щоб засів був, чи маточники, чи щось таке. Сім'я в робочому стані, не дивлячись на неймовірну тісноту. Це генетика, це признак того, що в попередні періоди ми дуже багато зусиль тратимо на те, щоб добирати сім'ї, які не схильні до роїння. І це ремарка до того, чи варто використовувати ройові маточники для поширення на пасіці, для певного, як кажуть, програм, так мовити, зміни маток і таке інше. У себе в практиці я в виключних випадках надзвичайно рідко використовую ройові маточники. 99 і там нехай 9% маточників це йдуть маточники штучного виведення, саме з бджолиних сімей, які стійкі до роїння, які навіть при таких, як тут ви бачите, умовах не входять у ройовий стан. Збирають мед, відбудовують стільники, проявляють високу воскову продуктивність, лагідні, збирають багато квіткового пилку, тобто сім'ї універсали. От такі сім'ї ми добираємо для племінного ядра і в якості батьківської групи, і виводимо з подібних сімей дочки, які відповідно паруються на отакому гетерогенному, дуже такому багатому, насиченому трутневому фоні. Оце для вас приклад того, як можна проводити селекцію з карпатською бджолою, як можна покращувати нашу карпатську популяцію бджіл без приливання крові чужої. Ну, це одна із рамочок, яку я піднімаю вверх. Бачите, витіснили маточку, залили все буквально таки, знизу трошечки розплоду є, все інше заповнено пергою і медом. Ми ще не знайшли королеву, зараз я ще шукаю її, будемо її залишати в нижньому корпусі.
Знайду, включуся зараз знову. Добре, покажу вам, як вона виглядає хоча б візуально. Зокрема, оця маточка з 38-ї генеалогічної групи. Рамка, був запечатаний розплід, виходить бджола і повністю забивають буквально таки пергою бджілки цей стільник. Він не є темний, але він знаходиться в центрі гнізда фактично. І ви бачите, наскільки гарно працює наша Карпатка в гірських умовах. Чудовий квітковий пилок. Цю рамочку ми обов'язково піднімаємо в другий корпус. Це потрібно для того, щоб звільнити матці внизу місце для роботи, а зверху накопичується відповідно від рамочки, які будуть долиті бджолами, дозаповнені медом. І зрозуміло, після того, як він буде вже зрілий повністю мед, практично запечатаний, ми будемо відбирати його для центрофугування. У цій сім'ї дві рамки з трутнями, бачу, є. Навіть дві рамки вона заповнила. Зрозуміло, що трутня тут буде дуже велика кількість, цілком достатня для того, щоб оці чудові гарні гени ми закріпили у нащадках. Тому, о, тут є маточка, будь ласка, крупним планом зараз покажеш її. От наша королева, будь ласка. Ти можеш зум взяти. Тут у тебе зум є. От наша королева, яка класична наша карпатська маточка, яка чудово, відмінно працює, показує свої господарсько-корисні характеристики, і це не може не тішити. Всі темні рамки, повторюся, ми піднімаємо наверх. Скажіть мені, будь ласка, колеги, якщо у вас, не будемо називати на систему вуликів, щоб нікого не зачіпати, але якщо у вас на пасіці різна конструкція рамок гніздового корпуса і верхніх корпусів товарних, і ви не можете підняти гніздові рамки вверх, а тільки працюєте в нижньому гнізді, яким чином теоретично і практично можна омолодити активно, потужно, гарно, ефективно нижнє гніздо, при умові, що ви не можете підняти ці рамки у верхній корпус?
Ми це робимо регулярно. Це один із технологічних прийомів, який ми використовуємо, застосовуємо дуже ефективно. От бачите, залита повністю медом і трошки є в центрі розплоду рамочка. Ми її піднімаємо, зрозуміло, у верхній корпус. А вниз йдуть отакі світлі рамочки кремові, які придатні для яйцекладки. У верхній корпус замість 12 рамочок ми даємо в даному випадку 11 рамок. І це дуже гарний такий теж технологічний прийом, який дає можливість значно збільшити кількість товарного меду, збільшити його вихід з одного стільника при центрифугуванні. Отакі технологічні прийоми, які ми використовуємо зараз у роботі, дають можливість, перш за все, утримати наші бджілки від роїння. Те, що я доповідав, розповідав у свій час вам про технологію роботи з 12-рамочниками. Ця технологія зараз ви бачите на практиці, як працює, як ми її використовуємо, як вона себе позиціонує. Утримати бджолу від роїння. Крайня рамка, бачите, так само з розплодиком і так само залита медом, світла рамка. Ця маточка на 12 рамочках мала розплід. Ви бачили, я крайню одну витягнув, крайню другу витягнув. На двох крайніх білих рамках був розплід. Всі інші рамки були з медом, з пергою, з розплодом також. 12-рамочний корпус і гніздо, воно дає можливість матці проявляти свою яйценоскість, бджолам зберігати робочі характеристики. Це оптимальний об'єм для того, щоб комфортно бджоли себе почували і гарно нарощувалися. Якщо ми зараз кладемо другий корпус, ми перетворюємо фактично в еліпсовидний вертикальний профіль гніздо 12-рамкове якраз уже в інший енергетичний, так би мовити, простір роботи. Значно збільшиться, у два рази збільшиться об'єм гнізда. Ясно, що наші бджілки зможуть дуже активно далі працювати, і зрозуміло, що ця сім'я не увійде в ройовий стан і надалі і дасть цілий корпус товарного меду. Тут вже він фактично підходить під завершення, ще трошки попрацюють, там, може, 10-12 днів. Через 2 тижні будемо відбирати товарний мед. Перша серія нуклеусів заселена, підгодована два рази. Частково територія приведена в порядок. Готуємось до заселення наступної партії нуклеусного парку. Ну що, друзі, ми проводимо чергові роботи на високогірній пасіці у Вільшанах. Розповіли вам дещо про ті роботи, які важливо виконувати саме в цей час. Трохи зупинилися на особливостях і перевагах роботи з 12-рамковими двохкорпусними вуликами на рамку Дадана.
Звичайно, ця тема для багатьох цікава, але вона не сама основна і домінантна, скажімо, зараз. Це, поміж іншим, ми і про неї доповіли також. Знаходячися тут, у високогірному такому точку, первинному репродукторі, готуючи і проводячи важливі роботи для чистопородного розведення карпатських бджіл типу Синевир, напередодні, скажімо, вже основного сезону 2024 року, тут якраз по репродукції чистопородних маток, потрібно, очевидно, більш широко на цю тему глянути і акцентувати увагу на тому, що насправді це не якась особлива і якась унікальна праця, яку ми зараз виконуємо. Чогось тут особливого фактично немає. Це рядова поточна робота для племінної пасіки, для племінного заводу. Без використання гірського облітника, точка і не одного, говорити про те, що суб'єкт племінної справи може повноцінно займатися своїм основним видом діяльності, це селекцією бджіл, ясно, що неможливо. Якщо брати статистику, скільки ж у нас є гірських точків, саме облітників, типового розведення або лінійного, то їх насправді значно менше, ніж є суб'єктів племінної справи в Закарпатській області. І це наводить на таку думку, що не доробляють, очевидно, інші племінні господарства в плані якраз організації, облаштування і безпосереднього запуску роботи цих гірських облітників. Апріорі потрібно було би взагалі з того починати працю, що окрім бажання, окрім певного придбаного матеріалу, який, можливо, хто де, звідки, як зміг отримати для того, щоб розпочати саме якраз племінну справу у бджільництві і отримати цей статус суб'єкта племінної справи у тваринництві, обзавестися і інструментом, тобто визначитися, де можна облаштувати цей гірський облітник, вкластися і зорганізувати якраз інфраструктуру, забезпечити всі умови праці на цьому облітнику і реально його у постійній поточній роботі просто використовувати. Просто використовувати. Тому я ще раз наголошуюся, те, що ми тут робимо, це не є щось особливе. Це мала би бути норма життя для всіх суб'єктів племінної справи у бджільництві.
Тому, шановні друзі, активуйте свої зусилля. Я звертаюся перш за все до людей, які так чи інакше по роду свого статусу повинні цим займатися. Організовуйте додаткові облітники, працюйте правильно, майте в руках важливий і ефективний інструмент для збереження карпатських бджіл і зберігайте, покращуйте і працюйте з карпатською бджолою більш успішно, ніж, можливо, десь це робиться на часі. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, замовляйте наші чистопородні карпатські маточки типу Синевир, тестуйте їх, випробовуйте, насолоджуйтеся їх роботою. Це важливо для того, щоб все, що зв'язано з карпатськими бджолами, з чистопородними бджолами, приносило не тільки задоволення, але і додатковий дохід для всіх, хто займається з нашою бджолою. Всіх благ, щасти!